Христос воскрес!
Воістину воскрес! Воістину воскрес!
Ну що вже готуєте?
Що готую, та як кожна людина щось в неділю треба підготувати. Тим більше зайдуть, може, з міста люди, які гості до хати. Нарізав яєць, хлопці мені допомогли, яйця, там картоплю на газ поставили, якісь огірки, кусочок сира, копаски. Ну те, що є в хаті. Воля пісіна мені якась жіночка була. До того приїхала з Лановець, співала, привезла мені чотири ляпісіни. О, порізав, мені всі допомагають. Михайлик допомагає, Максимко допомагає, Сергійко картоплю начистив, Василько яєць нарізав. Ну, а я, а я то вже все притрушую, окультурую. О, ляпісінів нарізав, того зробив. О, помаленьку по двері вивалиш, сину. Е, ідемо сюди покажеш. Благословіння всім, з неділею будьте здорові. І до того собі, о, до того собі буде. О, зайдуть люди собі, сядуть, поїдять і будьмо здорові. З неділею, ще витання з неділею з церкви напишу. Тільки вісім годин ще немає, я вже того все зробив з дітьми. Будьмо здорові. Так, сюди. І пішли далі. О, Василько вже готовий. Максимко також, вже до церкви хлопці готові. Ще священник не готовий. Ще босяком стою, о, о босий стою, зараз шкарпетки вдягну, я вже прийняв душ, все файно. Будьте здорові. Гарної неділі.